Сонік Бум. Штраф за прострочення.
Тейлз, дай джампер кабель. А скотч є? А є батарейка?
З антиматерії чи самозарядна?
Не знаю, така, щоб працювала.
З антиматерії на горішній полиці за відеоіграми.
Дякую. Ха! Запускаю смертоносні крутолеза.
Смертоносні крутолеза? Звучить безпечно.
Активую гіперрежим.
Так!
О, Сонік слухає.
Соніку, ти повернув у бібліотеку мою книжку.
Е, ще ні.
Останній день. Якщо не повернеш сьогодні, мене оштрафують. За прострочення.
Не варто перейматися, Емі, я все вирішу. Не проблема. Проблема. Я не знаю, де книжка.
У таких випадках я йду по своїх слідах.
Так, що я вчора робив? Он де я її лишив. Знайшов.
Клас! А чому ти приніс її сюди, а не в бібліотеку?
Бо ти теж долучився до пошуків, і я хотів, щоб ти відчув гордість і радість. Та й не подумав.
Я дуже гордий і дуже радий. Та поквапся, бо до закриття сім хвилин.
Купа часу, не проблема.
Я теж радію. А ні, то мене нудить.
Сім хвилин, я добіжу туди за десять секунд. За шість хвилин п'ятдесят секунд можна з'їсти чилі-дог, покопати м'яч і почитати книжку, яку я вже здам.
Після тебе.
Ні, прошу, після вас. У мене є весь час світу.
Ох, коли я був у твоєму віці, думав так само. А я не розповідав тобі історію, як я дістав з автомата банку содової і нічого не заплатив?
Е, ні, не встигли.
Це був найкращий день у моєму житті.
Рибалите?
Ловити прибульців. Мені снилися бадмінтон і чаювання. Ти знаєш, що це значить.
Уявімо на мить, що не знаю.
Прибудуть прибульці! Чи піду на чаювання з бадмінтоном, але я не дам їм шансу.
Ну, щасти тобі. І поїсти встигну.
Взагалі я не певний, чого хочу. У вас такий широкий вибір. Може взяти мебургер, чи мебургер із сиром, чи подвійний мебургер, чи подвійний мебургер із сиром, чи супермебургер, чи супермебургер із сиром. Я знаю, я візьму хот-дог. Та краще хот-дог із капустою, чи хот-дог із цибулею, чи хот-дог із гірчицею, чи хот-дог із...
А якщо чилі-дог?
Взагалі-то чилі-дог звучить апетитно.
Бажаєте якийсь напій на додачу?
Якийсь напій? Гм, може взяти содову, чи водичку, шейк, чи сік?
Сік! Бери сік! Усі люблять сік.
Я візьму сік.
Хочете ще?
Нічого він не хоче!
Ти підрізав моторжука. Він тримав місце, поки я був у лихій кімнатці.
Пробач, Яйцман, не помітив. Проходь.
Ні-ні-ні, будь ласка. Ти ж легендарний їжак Сонік. Ти заслуговуєш бути першим. Вперед! Наполягаю.
Ну, добре, бо я трохи спішу. Дякую, Яйцман. Мені один чилі-дог.
Чилі-дог з додатковими огірками.
Вибачте, закінчились.
Куснеш?
Ні, я не хочу кусати. Я хочу цілий.
Є ще трохи на складі у сусідньому селі.
Ах. Зараз буду.
Я розповідав про випадок із безплатною содовою.
Так!
М?
Хто там? Ви не проти, як я пройду? Я трохи...
Я розповідала тобі, як колись я знайшла гроші посеред дороги.
Та ви... Ні, не встигли.
Я купила на них содову, тож, виходить, вона була безкоштовна.
Жаль, я не люблю содову.
Я хотів з огірочками.
Ти змусив мене замислитись. Настав цей день. Піду додому і поп'ю содової.
Ага. От і прибулець. Ти не прибулець.
Що, справді? Стікс, випусти мене звідси!
А, добре. А який же це ключ?
Та ти знущаєшся! Ах.
Будь ласка!
Повно часу. Та ну!
Е, я по соломинку.
Соніку! Відлетіло колесо, а вже час годувати дітей. Поможеш з ремонтом?
Ем, треба повернути книжку, це швидко. Дві хвилини і все.
Та це пусте. Малим дітям не треба харчуватися. Це лише життєва необхідність, щоб кістки були цілі. Я сам поставлю колесо. У мене загострення радикуліту, та думаю, я зляжу не більше, ніж на тиждень, може на два. Іди віддай книжку, поки я тут страждаю і калічуся.
Ох. Є! Книжку.
Ось тобі чергопідрізач і огірочкозабувач.
Пф, я збігав на склад і приніс тобі чилідог. Це не рахується?
Ні, ти зіпсував мені чилі вечір.
Що ж, добре, я не проти з'ясувати стосунки, та спершу віднесу книжку.
Зараз ти побачиш, як я засмутився через цю прикрість. Дуже, дуже засмутився.
Це все через чилідог?
Це справа принципу. Думатимеш двічі, перш ніж лізти без черги.
Ох, комусь знов не дісталося булочки в буфеті, як у початковій школі.
У середній ті дівчата були жахливі. Посіпаки, в атаку!
Соніку, ми з тобою!
Ще є час дійти в бібліотеку. О, а де книжка?
Тобто моя книжка, яку ти мав повернути і сказав, що це не проблема?
Ще є тридцять секунд, я встигну. О? М? Віддай книжку.
Але картинки.
Бачиш, ще десять секунд.
Зачинено.
Чого це? Ще сім секунд.
Я зачинив раніше. Іду поїсти тих пекучих чилі-догів.
Чилі-доги!
Дякую, Яйцман. Я ж казав, що здам вчасно.